Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні ми подивимось, сьогодні у нас буде два варіанти. І сьогодні ми подивимось, чи є на вас негативний магічний вплив. Обирайте перший варіант або другий варіант. І ми подивимось, і якщо є негативний магічний вплив, ми його одразу повернемо тому, хто його робив. Так що обирайте свій варіант. Перший, другий. Чи є на вас негативний магічний вплив? Думаю, що вже всі обрали. Будемо дивитися. Варіант перший. Вищі сили, скажіть, карти Таро, покажіть, чи є негативний магічний вплив на тих всіх людях, які обрали перший варіант, дивляться моє відео. Так, чи є негативний магічний вплив на, на них? Скажіть. Покажіть. Так, ну я можу сказати, що всі, хто дивиться перший варіант, вони е, по шість мечів – це коли врятувалися з якогось небезпечного середовища, з небезпечного місця виїхали. Також це люди, які могли розлучитися. Там розлучення, розставання, виїзд з небезпечної території. Зараз вони почуваються себе в небезпеці добре. В голові у них п'ять мечів, п'ять жезлів. Це якась суперечки з собою, конфліктна ситуація, не може заспокоїти свій розум. В минулому були великі перешкоди. На майбутнє ви строїте якісь плани, довіряєте якійсь людині, яка, ну, яка не відповідає вашим про неї мріям, що це розочарування, це ілюзія, обман, що ви зрозумієте, що будували е, карточний домик, що він зруйнується. Так, чи є магічний вплив, ми питаємо. Так, чи є магічний вплив? Дивимось. Поки я не бачу на ваш, на вас негативного магічного впливу. Я бачу негативний вплив від війни, від якихось, або, ну, в когось від війни, в когось якісь справи вдома, да, такі військові дії в власному помешканні, ну, конфлікти. Великі перешкоди, конфлікти, це карта смерть в голові, що все треба закінчувати. Почували себе на самому дні, на самому дні, але ви вийшли з цієї ситуації. Четвірка жезлів, все змінилось в вашій домівці, все змінилось, ви змінили цей будинок, або ви переїхали, або в декого хтось вмер, хто заважав жити. Так, на майбутнє, щас, щас.
Дивіться, у вас змінилось життя, дуже сильно змінилось життя. Переміни відбулись, переміни на краще, магічного впливу на вас нема. І оце ви дуже боїтесь, переживаєте, да? Знаходитесь в конфлікті самі з собою і переживаєте, що не буде розвитку, що все буде так погано, стабільно погано, що все зависне і нема, не буде якогось руху. А це не, але це неправда. Вам треба оцю чорну тучку цю з думок прибрати і думати про хороше, про гарне, про... бо вийшла шість пентаклів, це е, урожай буде навіть більше, ніж ви очікували. Тобто всі ваші плани, які у вас є, вони реалізуються. І будуть і гроші, і все, що ви хочете, і здоров'я, і всі ваші плани будуть реалізовуватися. Рух буде. Цей негатив я запираю, прибираю, заперечую, заперечую. Цей конфлікт у вас в голові також, заперечую. <coughs> Вибачаюсь. Оце дуже тяжке минуле, також прибирає минуле, впливає на майбутнє. Тобто ви ще під, як під впечатленням від пережитого. Але ви вийшли з цього, з цього негативу. Це я все заперечую. Далі, ілюзію. Оце не треба покладатись на когось, що хтось прийде, вас врятує, вирішить там все за вас, все вам дасть. Це не буде. Ви самі собі все зробите. І це буде єдиний вірний шлях. Шість жезлів вийшло, бачите, на оцю ілюзію, що ви там дуже, ну як думаєте, зустріну чоловіка, буде кохання, він там мене все мені зробить, да, що я хочу, я буду жити добре з ним. Ви самі це зробите. Оцього чоловік не допоможе ніякий інший, другий. Заперечую, прибираю це, на це не треба сподіватися. Ваші зміни вже почались, все погане залишиться в минулому. І це зміни кардинальні. Так як ви жили, більше ви так жити не будете, буде все по-іншому, і це буде набагато краще. Мрії будуть збуватись, всі ваші плани будуть збуватись. Що ви сьогодні собі придумали позитивне, воно десь через два місяці, три місяці, ну когось через шість місяців, ну це все відбувається. Тому якщо я сьогодні сиджу, така вся, грошей нема, там чоловіка нема, кохання нема, здоров'я нема, діти не слухаються, то це все, оце всій, весь мій план, він про через два-три місяці воно так стабільно все буде так відбуватися, як я все собі придумала. Тому це ми все заперечуємо. Здоров'я є, гроші є, кохана людина є, Або буде, прийде в моє життя, діти слухняні найкращі. Оцю програму ставимо, і це буде відбуватися. Дивіться, вам на майбутнє що вийшло? Що у вас відкритий шлях на гроші, на всі ваші сподівання, на всі ваші мрії. Це карта тройка жезлів, це варіантів безліч, більше, ну, не один, не два, а їх стільки, скільки ви собі їх придумаєте. Це як вікно в майбутнє, яким ви його собі уявляєте, таке воно у вас і відбувається. Тобто я б сказала, що у вас, на вас нема негативного магічного впливу, крім того, що ви робите самі собі. Що ви собі там надумали, то у вас відбувається. Ви надумали добре, хороше, з вами це відбувається. Шлях відкритий, двері відкриті, оці магічні двері, ви як самі маєте такі способності, властивості, да, простроювати своє майбутнє. Ви не йдете по оцій, там, мені судьбою заплановано то-то, то-то. Ви, ви робите свою судьбу власними руками, кожен день своїми мріями і думками. Сядьте, пропишіть собі в зошиті, там, які, якою я бачу себе, чи яким я бачу себе через півроку. Да? Я маю то-то, то-то, мій дохід такий-то, і в мене добре все там. Да? Всі позитив, весь позитив собі випишіть і читайте собі кожного дня це. І це все матеріалізується. От по цим картам вас чекає успіх. Вас чекає успіх, розвиток і все, що ви мрієте, все, все здійсниться. Карти кажуть, мрійте, ми слухаємо. Вищі сили кажуть, ми слухаємо, ми дивимось, що ти хочеш. Ми дивимось, ми слідкуємо за тобою, ми зробимо все, що ти <clears throat> собі позитивного придумав, ми все це зробимо, ми все виконаємо. В центрі розкладу вийшло ці дві карти, десять кубків, що ви е, всі краски житті, ви будете задоволені повністю, повністю задоволені в цьому житті. Шість мечів. Те, що було погане, ви вирвалися звідти, вирвались, виїхали. Радуга на горизонті. десять кубків вас е, чекає краще майбутнє, всі краски житті, це і кохання, і гроші, і ну, ви будете задоволеним життям і насолоджуватись кожен день життям. Кожним днем життя, да? Радіти. Перекриваю цей негатив, що заважає. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу прибрати весь негатив із життя тих, хто дивиться, хто обрав мене це відео, хто обрав перший варіант. Прошу повернути весь негатив на болота зибки, там йому схорониться цих всіх, хто мене дивиться, більше не торкаться, по волі вищих сил да буде так. І хай те, що потрібно тому, хто дивиться зараз мене в цьому відео, або краще щось, без перешкод проявляється в його житті, по волі вищих сил, да буде так і так буде. Дуже хороший перший варіант, ніякого магічного впливу на вас нема. І ви творець свого життя. Ви создаєте свою судьбу. Так.
Дивимось другий варіант. Подивимось всіх тих, хто обрав другий варіант. Скажіть мені, будь ласка, вищі сили. Е, так, всі ті люди, які оберуть другий варіант, які обрали другий варіант, хто дивиться це відео, обрали другий варіант. Чи є на них негативний магічний вплив? Скажіть, покажіть, чи є на них негативний магічний вплив. Так, тут закритий шлях на кохання. Чи є негативний вплив? Конфлікт також є, якась конфліктна ситуація. Конфліктна ситуація є. Чи є магічний вплив? Зараз скажу, зараз подивимось. Так, якась агресія є. Повішений. Да, на вас є негативний магічний вплив, це треба знімати. Руйнування на майбутнє. Ну, дивіться, тут здебільшого тут е, в когось проіграється це із, е, головна причина – це кохання. Когось е, стопорять, щоб не було, щоб, щоб був звільнений чоловік або жінка, з якою стосунки, щоб не було відносин. І щоб зруйнувалось, щоб ви самі зруйнували свої ці подружнє життя, або якщо ви зустрічаєтесь, щоб перестали зустрічатись, щоб був скандал, ссора і руйнування цих стосунків. В багатьох, або і те, ну, в декого про кохання буде здебільшого, в декого переграється більше на гроші. Щоб не було грошей, іде як завість на ваші гроші, на ваш прибуток. Щоб була ніщита і щоб від вас відвертались усі партнери, да, щоб не було бізнесу. У когось так, в когось так, в декого програється те інше, кохання і гроші. Хто це робить? Хто це робить? В минулому ви робили захист собі, якийсь захист був, але він зараз не працює на вас. Е, причина, оце є людина, яка агресивна, чоловік, агресивний чоловік, якого ви, ну, з яким ви спілкуєтесь постійно, з яким конфлікт, як, від якого ви сторонитесь, ви, мов би, ну, якщо дивляться там, да, якщо це про, про жінок, то це е, жінка з чоловіком, наприклад, да, разом живуть, він агресивний. Вони разом, але вона як отшельник, окремо від нього, ніяких стосунків там вже цих відносинах нема. І він стопорить і руйнує все життя. Якщо дивляться чоловіки, то перевертайте на свою історію, да, що це жінка, яка, з якою ви разом, але ви як отшельник окремо від неї в одній хаті, і вона вам стопорить і руйнує і оці відносини любовні, ніякої любові нема, і оці стосунки з грошима, да, що руйнуються всі плани, що щодо грошей, всі, коротше, денег нема. Так. <clears throat> На майбутнє тут вийшло, що четверка чаш – це велике розочарування в житті. Тобто, от людина незадоволена, не, не додали, да, не додали ні кохання, ні грошей, все, все якось мимо. Так. Дивіться, хто це робить? Соперниця або соперник. Цель мероприятия, щоб ви залишились, щоб був, ну, розлучення, розставання, одиночество. Так, щоб не було ніякого руху в вашому житті, це від вас нічого не залежить, в підвішеному состоянии руху немає ні, ні в чому, ні в коханні, ні в грошах. Ні в грошах. Да-да, цель мероприятия, щоб від вас відвертались усі люди. Чоловік пішов, або дружина пішла, або ви пішли від, від дружини, від чоловіка. І щоб бізнес-партнери також відвертались, щоб всі відказували вам. Оце така негативний магічний вплив, який на вас є. Так, що буде далі? Оцей король мечей, він, якщо ви його не позбудетесь, якщо продовжите ці стосунки, то він буде далі з вами, ну, він вас доб'є. Тут є така ситуація, що ця соперниця, яка вам робить цей магічний вплив, вона не робить його просто так, так їй захотілось, вона вас не любить. Оця людина, з якою ви живете, ну, соперниця або соперник, да? Оця людина агресивна, це паж мечей, він їй дає оцю почву для того, щоб вона робила такі вчинки. Тобто вона йому, він їй каже, ну от в мене ж є жінка, да, або в мене є дівчина, я ж не можу з тобою бути, ти, так, будь ти, ти така хороша, така красива, там гарна, набагато краще, ніж та, з якою я живу. Але я з тобою не можу жити, я ж такий правильний, чесний і відповідальний, я не можу їй кинути. І оця думає, ага, хорошо, я зрозуміла, зараз будемо уничтожати цю другу половину, щоб не було ніяких перешкод, щоб цей гарний, чудовий чоловік з нею був разом. І все, пішла по всім бабкам робити вам ці всі неприятності, щоб він від вас, ну, розлучати вас. Але він сам по собі такий, він сам по собі такий, і хай вона отримає, відступіть, дайте їй оце, що вона хоче, хай вона оцю прелість собі отримає. Це людина жорстока, яка не вміє кохати. Якщо мене дивляться зараз чоловіки, перевертайте все навпаки, що це, ну, жінка, да, така. Кохати не вміє, співчувати не вміє, думає тільки про себе.
З жалості, любві, сочувствия нема таких вообще понятій. І дуже брехлива. Якщо відкривається цієї людини рот, то це все йде в цей момент, іде брехня з його рота. Не слухайте. Все це бувають моменти оттепелі, типа любов, але це не кохання, це маніпуляція. Насолоду отримує від того, як робить боляче. І оця жінка, оця соперниця завелась тому, що йому подобається робити вам боляче. І вона виконує свою цю справу, робить якісь магічні дії, щоб він до неї прийшов, вас кинув, але з неї буде далі те саме, та, той самий сценарій. Ну, я це все одно все заперечую, прибираю це все і цей жах, заперечую, тут немає нічого хорошого, що вам залишити. Заперечую і повертаю назад весь негатив тому, хто його робить, і тому, хто його заказує. І оце єдине, що було у вас, колись був захист. Ну, ваш захист був в коханні, що у вас був період, коли, коли оцей чоловік, з яким ви були, або жінка, з якою ви були, вона вас захищала. Потім щось трапилось, стало їй сумно, скучно, пішла або йому. Да, і з'явилась якась соперниця, яка зараз вас мучить оце магічно. Заперечую, повертаємо весь негатив, повертаємо негатив назад. Да, карта маг, бачите, це маг, королева мечей. Це до кого звертались, до кого звертались. Навіть не один, а декілького, декількох мастерів, майстрів. Один такий більш професійний. Хто це робить, що вона просить? Платить гроші, просить, розлучає, і щоб не було грошей. Або щоб вам не давав чоловік грошей, да? Або щоб у вас не було цих грошей, щоб вас кинули. Наприклад, якщо хочуть ви увести жінку в чоловіка, то йдуть, кажуть, щоб чоловік розорився, і жінка його сама кине, да? Без грошей. Значить, я вам кладу на майбутнє карту Сонця, що ви переможець. Оцей весь негатив, цей всей магічний вплив повертаю тому, хто його зробив, по Верховному суду. Прошу, щоб відкрили очі, вищі сили на те, що відбувається, і по справедливості, по справедливому суду Верховному повернули весь жах, весь негатив, весь цей магічний вплив тому, хто його робив, хто його замовляв. Духів роду, прошу захисту для вас. Ваших духів роду, прошу захищати вас. Так, вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для всіх тих, хто обрав другий варіант. Прошу повернути весь негатив, весь магічний вплив, зняти з цих людей і повернути з цієї людини, хто дивиться, і повернути тому, хто йому це зло зробив, по зеркальному Захисту. По волі вищих сил. Та буде так. Повертаю весь негатив тому, хто зробив. Все зло, що вбажали, повертається тому, хто це робив, хто замовляв і з, з причин, з, хто дав повод це робити, да? Хто зачинщик. Повертаю по Верховному суду, да буде так і так буде. Так, зараз подивимось, чи повернулось, чи повернулось, чи зняли ми це все. У мене горить тут зеркальний захист стоїть, рунічний став написаний, горить свічечка, і дзеркало повертає весь негатив, з вас знімає, повертає тому, хто це робив вам, все це зло. Тепер від вас весь негатив, як від дзеркала відбивається, і назад повертається тому, хто це зло вам робив. Скажіть, покажіть мені карти Таро. Чи залишилось негативний магічний вплив на всіх тих людях, хто обрав другий варіант, хто дивиться це відео? Чи залишилось на вас негативний магічний вплив? Скажіть, хто дивиться мене зараз, чи є на ньому негативний магічний вплив? Вісім булав. Так. Вісім чаш. Ну, я б сказала, що залишились наслідки. Наслідки. Впливу магічного вже нема на вас, але залишились наслідки. В минулому це десять мечів, все скінчилось. На майбутнє. Змінили майбутнє. Ну, ще є страх, страх, що недовіра, що це могло так знятись, воно так знімається, не переживайте. Вісім чаш, що відбудеться оце розставання все, все одно. Ну, це не тому, що вам так зробили, щоб ви пішли, а тому, що ви вирішили так, що не буду в цих стосунках. Вони мені приносять одні неприємності. Це ваше вже рішення, а не вплив якийсь. На майбутнє колесо фортуни, удача повернулась до вас. Двойка кубків – це буде нові відносини, связь, любов, роман. В кого там більш про гроші, то це нові партнери, бізнес-партнери, з якими будуть нові договори, і все буде, от ящик з грошима стоїть, все буде добре. Да, будуть якісь бізнес-процеси. По луні ви боїтесь, боїтесь, це не треба, ці страхи ми зараз приберемо. Так, дев'ять кубків, це добре. Туз булав духи рода захищають, все налагоджується. Так, вісім жезлів, вісім жезлів, королева чаш, це добре. Да, боротьба, ми б перемогли. Е, Дивіться, вищі сили наблюдають за вами. Ви мала дитина, вони дивляться за вами, як ви справитесь з усіма своїми цими труднощами. Все в вашій голові. Не допускайте цього негативу. Не терпіть, якщо з вами погано поводяться, якщо вас ображають. Змінюйте цю, цю, цю ситуацію, не треба це терпіти. Так, ви е, народжені на цій землі, щоб бути щасливим. І вищі сили дивляться. Е, у вас є сила, є е, можливості, і вони дивляться, як ви справитесь з цим. Вони доглядають, спостерігають, да, бачите, як няньки типу, дивляться, щоб е, не сталося ніякого там чогось поганого. Але ви самі повинні щось робити своїм життям і ви, вибиратись. Багатьох тут це покинути цей шесть мечів, це коли розлучення або небезпечна, небезпечне місце покинути, так? Це врятувати себе, себе дітей і переїхати в інше життя. На майбутнє дуже хороший розклад у вас. Що це вдалі, вдалі ці думки, ви справитесь і ви сильний, ви справитесь зі своїми емоціями, і ви будете з грошима. Так, і у вас буде кохання. От король чаш іде, гарний чоловік іде, такий, якому можна довіряти, романтичний, добрий, який вміє любити, який вміє цінувати, заботитися, да, оберігати. Не такий. І в когось будуть якісь суди ще. Правосуддя вийшло, це суд, ну, або розлучення, або якісь фінансові справи в судах на вашу користь. Прибираю ці страхи, не бійтесь нічого, заперечую. Це десять мечів, все погане, що могло, воно з вами вже сталося. Ви вже це пережили, це карта минулого. Заперечую. Так, що мені тут ще не подобається? Оце вісім булав. По легенді цієї колоди, що ви думаєте, дехто злякався і думає, що в мене нічого не залежить, я не можу справитися з цією ситуацією, буду чекати, що буде, то буде. Не треба так думати, все в ваших руках. Ви можете все змінити. Ось тут карта сім пентаклей, що це ви, як владелець своєї судьби, да? Зерна були посіяні, і вони дадуть плоди. Це ваші зерна. Що ви посіяли, то ви будете пожинати. Тобто ви маєте впливати на свої, на своє життя. Це я заперечую, те, що ви боїтесь. Тобто магічного впливу не залишилось. Залишився, ну, цей чоловік, який впливає, з ним конфлікт залишився. Цього треба тікати. Заперечую. Або жінка, якщо ви дивиться, дивляться мене чоловіки. Це треба змінювати. Якщо вас не влаштовують стосунки, їх треба міняти. В негативі жити не можна, бо це навіть і здоров'я порте. Так, я вже не кажу там про фінанси. Фінанси це в першу чергу портяться.
Карту сонця кладу, що ви переможець, духів роду кладу, щоб вони вас захищали. Кохання, відносини. Так, положимо на майбутнє. Це все прибираємо, страхи. Я оце перекриваю, дві карти кладу на майбутнє. Щасливе кохання і великі гроші. І все буде добре. Магічний вплив не був такий там дуже сильний, там, що не можна знімати, ніякої там смерті кладбищ не було, тому воно легко знялось. І більше на вас магічного впливу нема. Далі ви самі творець своє життя, і ви можете все змінювати, щоб не, не опинятись в таких ситуаціях, да? Щоб бути з тою людиною, яка вас не підставить під таку роздачу, таку, да? Що хтось ходить і колдує. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для всіх тих, хто обрав другий варіант, дивиться моє відео. Прошу, хай буде те, що потрібно їм, або щось краще по волі вищих сил проявляється в їх життя, в їх житті без перешкод. Прошу захисту і прошу, хай весь негатив, який магічний на них буде йти, як від дзеркала від них відбивається, і тому, хто це робить, назад повертається, тому, хто зробив, тому, хто замовляв. По Верховному суду, да, буде так, і так буде. Такий в нас вийшов розклад. Дякую всім за увагу. Так, розклад е, матеріалізується, здійснюється, коли я збираю карти. От коли я все зібрала, все, він почав працювати. Будьте здорові, кохані, хай ваші мрії всі збуваються, хай у вас будуть гроші. І на все добре. До зустрічі!